У звичайний рядовий, нічим не примітний офіс вривається знімальна група, яка готує документальний фільм. Вони намагаються не втручатися у те, що відбувається, і начебто непомітні для своїх героїв, але просять їх давати коментарі з приводу тих чи інших подій і вчинків. Усе ускладнюється тим, що начальник в офісі, як і більшість його підлеглих, на перший погляд здаються різною мірою далекими від нормальності, крім одного, найприємнішого та найлюдянішого, який закоханий у секретарку. Ось так і починається одна з найкращих та найсмішніших серіальних комедій. Для реалістичності офіс знято на камеру, що смикається, у псевдодокументальному стилі. Персонажі постійно ламають четверту стіну, звертаючись до оператора, або просто відчувають незручність, що їх знімають. Навіть найбезглуздіші моменти офісу легко уявляються в реальності, якщо б ви хоча б недовго працювали у схожій установі. У дрібній регіональній компанії, де люди рік за роком просиджують дні без особливих амбіцій. Вони радіють дрібним преміям, намагаються піти додому раніше, сваряться через брудну мікрохвильовку, ухиляються від справ перед кулером, розігрують один одного і зриваються через поганий настрій. Дивним чином саме рутина Дандер Міфлін склеювала увагу до ситкому на роки. Персонажі здавалися щирими не випадково. Багато хто з акторів дружили ще з самого початку зйомок, інші подружилися вже в процесі. Офіс стер межі між вигадкою і реальністю. Деяких другорядних персонажів звали так само, як і акторів, які виконували їхні ролі, а найкращі жарти вийшли в процесі імпровізації. Природна атмосфера на зйомках офісу передавалась самому серіалу. Він виглядає реалістично і легко, ніби ви дійсно за якимось збігом обставин підглядаєте за життям офісних працівників. Воно буває веселим, смішним, сумним і зворушливим, загалом, як і наше просте життя. Перший сезон американського офісу багатьом не подобається, бо він практично скопійований та не виглядає живим. Але у другому усе різко змінилося. Американці почали вигадувати сюжети самі, і в офісі закипіло справжнє життя. Хтонічний жах англійців прибрали, а на перше місце вийшла проста формула, озвучена Бі Джеєм Новаком, одного з кількох авторів-сценаристів. Хлопець кохає дівчину, вона про це не знає. Щодня вони зустрічаються на нудній роботі, та ще й начальник них кретин. Ну як, спростили? Ну, можливо. Тільки це стало набагато більше схоже на правду. Жарти Майкла Скотта майже ніколи не були кумедними чи доречними для інших персонажів, але парадоксальним чином саме тому були смішними для нас, для глядачів. Адже ви були у безпеці і вас відділяв від цього типу телевізійний екран. Офіс наповнений яскравими персонажами, деякі здаються гротескними масками, але під час серіалу всі герої розкриваються, стають більш людяними та близькими глядачеві. Важливу роль у цьому відіграють закадрові інтерв'ю, характерні для мокюментарі.
У спокійній обстановці за межами офісного божевілля герої виявляються щирими та зрозумілими. Частково секрет успіху криється в унікальному касті серіалу. Творців офісу не цікавили актори, які вміють тільки грати з папірцями. Вони шукали коміків, здатних на імпровізацію. Офіс нещадно експлуатує знайомий усім нам страх здатися безглуздим. Герої потрапляють у гротескні, жахливо незручні ситуації, викликаючи сміх глядача. Однак виявляється, що помилятися не так вже й страшно, і це своєрідна терапія, яку ми отримуємо від серіалу. Ось Джон Красінський, якому дісталась роль одного з двох відносно нормальних людей у колективі Джима. Він і його кохана секретарка Пем регулярно з жахом дивляться в камеру після чергової витівки колег або начальників. Мовляв, я теж не знаю, як на це реагувати, хоча я і герой серіалу, який ти дивишся. З одного боку, він виконує роль офісного балагура і трікстера, беззлобно жартуючи над рештою і водночас ніжно і безмежно закоханий, втрачаючи всю свою хваткість від одного слова від своєї прекрасної дами. Джим – душа офісу, та саме той герой, яким хоче бачити себе Майкл. Але він щиро не любить свою роботу та щодня шукає хоч якісь розваги, аби час ішов швидше. Єдине, що тримає його в офісі, це Пем, однак він майже нічого не робить, щоб дати їй про це зрозуміти, і це неймовірно круто зроблено. У глядача це викликає купу емоцій, а значить шоу вдалося. Пем на початку серіалу ми зустрічаємо у предкризовому стані, адже її партнер не цінує та не звертає на неї уваги. Однак вона пов'язана з ним заручинами. Вона тримається хоч за якусь стабільність у житті та боїться змінити хоч щось. Адже поруч немає людини, яка б її підтримувала у цьому. І лише у відносинах з Джимом вона розкривається та переступає через свої страхи. А хіба можна сказати щось погане про негідника Дуайта, якого грає Рейн Вілсон? Так, він псував життя головним героям усі вісім років, але при цьому до кінця залишався вірним своїм принципам і своєрідному, але кодексу честі. Можливо, він був щирішим за усіх героїв офісу, і саме через це у фіналі кожен його зрозуміє та прийме. Дуайт пройшов легендарний шлях, та все ж таки отримав своє. І нарешті Майкл Скотт у блискучому виконанні Стіва Керела. Майкл заслужено вважається найбільш неоднозначним і складним персонажем у серіалі. Детальний розбір про нього та секрет популярності дивіться у повному відео, яке доступно на Патреоні. Уся решта героїв другого плану робить неймовірну роботу, і про її шлях можна робити ще одне довжелезне відео, бо офіс не спрацював як треба, якби поряд не було Райана, Стенлі, Кевіна, Мередіт, Енджели, Оскара, Енді, Тобі, Келлі, Дерела та Кріда. Філіс потрапила у серіал завдяки тому, що просто підбирала акторів на ролі, і під час прослуховування настільки добре вивчила усіх персонажів, що й одразу запропонували стати частиною офісу. Усі герої серіалу яскраві, і вони вкарбовуються у пам'ять без якихось додаткових зусиль. Вони будують кар'єру та особисті відносини, а нам просто весело проводити з ним час, наче з друзями. Загалом ці персонажі вже точно не були одновимірними, але помітити це можна було тільки занурившись у серіал з головою. І тоді маленькі деталі, погляди, вигуки та гримаси впадали в око, і виникали сумніви, чи це справді серіал за сценарієм, а не реаліті-шоу. Втім, вагома частина мізансцен дійсно імпровізувалась. І тоді вже не виникало запитань, а як в одному серіалі поєднуються божевільні монологи Майкла, справді захопливі двісті способів не працювати від Джима та колег, чи справді зворушлива історія кохання, а згодом і сім'ї. Не були персонажі статичними, наприклад, Двайт у фіналі набуває людської подоби, Джим у якийсь момент його ненадовго втрачає, а Майкл Скотт у сьомому сезоні раптово залишає серіал. На той момент могло виникнути відчуття, що творці трошки втомилися і що лавочку час закривати. Шокова терапія, викликана відходом головної зірки, спрацювала, і останні два сезони, дарма що без Керела, вийшли ударними. До речі, Стів Керел не хотів покидати проект сам, з ним просто не продовжили контракт завчасно. Вважайте, що у нас вкрали два сезони з Майклом лише через те, що боси телеканалу ен бі сі неуважно до цього віднеслися. Ну, довбні. Ще одна важлива риса офісу – сімейність, яка проявляється у дрібних підколюваннях, косих поглядах, моралізаторстві, скандалах, але врешті-решт у прихильності. Компанії у «Як я зустрів вашу маму» і «Друзях» об'єднувала реальна дружба. Якщо хтось із героїв цих серіалів свариться, то тільки з глобальних приводів, на кшталт зради, а решту часу вони завжди підтримують один одного і навіть стають віддушиною від родичів. Співробітники офісу схожі на сім'ю набагато більше, вони не зобов'язані один з одним дружити, але проводять разом більшу частину дня рік за роком. Більшість персонажів об'єднує не особисті стосунки, а єдиний простір і обов'язки. Вони сперечаються не через кохання і зраду, а через колір кульок для вечірки або чергу до ксерокса. Анджела біситься, що в офісі надто холодно, а Оскар звик до прохолоди. І ось битва за температуру кондиціонера вже до болю нагадує сімейні зустрічі. Не випадково через увесь серіал проходить мрія Майкла про сімейне життя. Самотній у душі менеджер відчайдушно намагається компенсувати відсутність дружини та дітей, примушуючи підлеглих відчути себе сварливою і недружною, але великою і міцною сім'єю. Спочатку його незграбний тімбілдинг здається непотрібним і дратує.
То перериває переговори на важливе замовлення заради безглуздого стендапу, то влаштовує у підсобному приміщенні зал для вечірок, то виводить усіх на вулицю на урочистий похорон птаха. Коли Джим і Пем чекають на першу дитину, Майкл готує офіс до появи малюка, ніби щиро вірить, що їхня дитина теж житиме в Дандер Міфлін. Лише в останніх серіях стає очевидно, що Майкл геніальний лідер. Навіть якщо він сам цього не усвідомлює, офіс справді стає для персонажів домівкою. Виставляючи себе блазнем, менеджер змушує інших сміятися, а через сміх руйнуються бар'єри між будь-якими людьми, яку б неприязнь вони спочатку не відчували. Автори та актори проекту не раз казали, що у сучасному світі такий серіал точно б захейтили та закрили після першого сезону або навіть після першого епізоду. Однак на той час він був чимось новаторським та успішно балансував між двома світами. З одного боку, він мав якості добре знайомого, доброзичливого ситкому, передбачувана структура, короткий хронометраж, безглузді ситуації. З іншого, для того світу цей серіал був напрочуд експериментальним. Зйомки на одну камеру в стилі реаліті-шоу з ледь відчутною та похмурою іронією. Зйомка показувала офісну рутину такою сумною і гнітючою, якою вона і є насправді. У цьому полягав величезний контраст зі стерильними апартаментами у «Друзях» та інших ситкомах. У британського оригіналу американська версія запозичила цинізм, крізь який непомітно пробивалась щирість та сентиментальність. З безперспективної замальовки на побут нудних обивателів під керівництвом Фріка з комплексом неповноцінності офіс перетворився на пародію на американську мрію. Виявилось, що за рекламним плакатом з усміхненим середньостатистичним американцем ховається такий самий похмурий, незадоволений життям офісний працівник, як і в будь-якій іншій країні. Чесність – одна з причин, через які офіс так люблять усі покоління. Серіал не розповідає казки про доросле життя, але водночас не залякує і не робить з рутини кошмар. Через це він іноді виходить шалено смішним, а іноді зворушливим, сумним та навіть трагічним. Тема безглуздості робить серіал «Офіс» позачасовим проектом. Здається, що компанію, в якій працюють герої, можна закрити і нічого не зміниться. І працівники це розуміють, але створюють ілюзію продуктивності. Адже всім знайома ситуація, коли виконуєш п'ятихвилинне завдання три години. Приблизно так і влаштоване життя співробітників офісу. Герої радіють простим речам і не піддаються рутині. Вони змінюють своє життя і стають кращими. Навіть якщо все навколо сіре і безглузде, можна щось знайти, що робить тебе щасливим. Офіс смішить нас і дарує надію, тому він ніколи не застаріє. Для чого дивитися «Офіс» у фінальному епізоді, пояснюють самі головні герої шоу, без пафосу та надмірного гумору. Пем, згадуючи історію свого щасливого заміжжя і материнства, висловлює сподівання, що глядачі зможуть навчитися на її помилках і діяти рішуче, а не чекати роками, перш ніж домогтися бажаного. Головна ж підсумкова репліка дістається Енді, яку він вимовляє зі сльозами на очах. От якби ми знали, що живемо в старі добрі часи, до того, як вони такими стали. Офіс і був серіалом про старі добрі часи. Просто на відміну від інших комедій, він не приховував, що часи ці йшли з іншими, але на контрасті світлі епізоди свого життя починаєш цінувати більше. Офіс – це не тільки чесна історія про майбутнє, а заспокійливий артефакт з минулого. Серіал має дивовижну здатність пробуджувати ностальгію за часами, яких деякі з його фанатів навіть не застали. Коли перший айфон ще не вийшов, Facebook щойно з'явився, а про Instagram та TikTok ніхто не чув. Навіть робота головних героїв віддає ностальгією. Важко уявити собі розповідь про працівників паперової продукції у наш час. Офіс – серіал про красу повсякденності. Не потрібно потрапляти у якісь халепи або мріяти про пригоди. Ми стикаємось з тим, що потрібно для щастя щодня. Звичайні речі та рядові люди, звичайна робота, звичайні проблеми і їхні звичайні рішення. Велич офісу в тому, наскільки він прагне бути великим. Я не раз зустрічав пости про те, що цей серіал замінив людям похід до психотерапевта або допоміг відволіктись від проблем. Серіал настільки крутий, що у кризовому дві тисячі двадцятому році, за сім років після фіналу, глядачі ринули до цієї теплої історії та проживали з нею пікові хвилі пандемії. Це надзвичайна розповідь про дружбу, кохання, веселощі, роботу та найголовніше, що це про людей. Про рядові історії усіх, хто нас оточує, з ким ми спілкуємося щодня. Про колег, з якими ми проводимо іноді більше часу, аніж у ліжку. З ними сміємося і плачемо, радіємо і сумуємо. Ця історія справжня, щира та змушує змінити погляд на деякі речі, які нас оточують. Дандер Міфлін є у всіх. Якщо ви поки що не знайшли свою історію щастя, то можливо варто просто зняти навушники та озирнутися.